Щоб підняти важливість та актуальність науки на найвищий щабель нашого суспільства, щорічно 10 листопада відзначають Всесвітній день науки в ім'я розвитку та миру.
Відзначення Всесвітнього дня науки в ім'я миру та розвитку покликане підвищити рівень проінформованості громадськості про важливість науки і ліквідацію розриву між наукою і суспільством. Цей день ще й чудова нагода для вшанування наукових традицій, популяризації досягнень вчених, залучення молоді до світу науки. Заходи цього дня спрямовані на популяризацію науки в суспільстві, необхідність взаємодії науки та громадськості, стимулювання праці науковців.
У такий день хотілося б звернути увагу на те, що поруч із чоловіками-науковцями працюють і науковці-жінки, хоча, звичайно, в науці їх частка значно менша. Жінки здавна піднімають науку в усіх сферах – в медицині, в техніці. Але, на превеликий жаль, їм трапляються чималі перешкоди. Зокрема, серед цих перешкод є й те, що їхні винаходи і відкриття нерідко приписують чоловікам, так званий ефект Матильди.
Жіноча історія висвітлює причини цього, а також перешкоди, які повинні були долати жінки, і стратегії, які повинні вони були прийняти, щоб їхня робота приймалася науковою спільнотою. До середини XIX століття, та й навіть значно пізніше, погляди суспільства на можливість жінок брати участь у науковій діяльності виявлялися досить скептичними. До ХХ століття жінки взагалі були виключені із академічної освіти. Позбавлення жінок можливості формальної освіти серйозно обмежило участь жінок в науці. Можливість наукової діяльності жінок часто асоціювалася з приналежністю до аристократії, із великими сімейними зв'язками або з приналежністю до ізольованих громад, таких як, наприклад, релігійні секти. Одним із способів, якими жінка брала участь у дослідженнях, це було виконання так званих домашніх або жіночих видів діяльності, які вважалися мистецтвом, такі, наприклад, як ілюстрування, переклад чи письмо іноземними мовами. Війни також часто створювали нові можливості для жінок, адже тоді залученість у війська породжувала дефіцит вчених чоловіків. Сучасна участь жінок в науковій діяльності відрізняється від участі в ній чоловіків в багатьох аспектах.
Забезпечення доступу до вищої освіти і державної підтримки у ХХ столітті та на початку ХХІ, принаймні в Сполучених Штатах Америки та Європі, призвело до масового зростання участі жінок у всіх галузях науки. Жінки сьогодні грають важливу роль в науковому і технологічному співтоваристві. Проте жінки залишаються в явній меншості в точних науках, особливо в математиці, фізиці, інформатиці та механіці. Нині жінки складають менше третини вчених у світі.
Знала, що в Україні частка жінок у науці майже вдвічі більша, ніж в середньому в світі.
Виділяють кілька причин, які заважають жінкам повірити в свої можливості і тим самим обмежують їхню участь у наукових дослідженнях.
По-перше, це вкорінена в суспільстві думка про те, що наука – чоловіча сфера діяльності, де представниці слабкої статі недоречні та небажані. Наприклад, згідно з дослідженням, проведеним Інститутом Джини Девіс по гендеру у ЗМІ у 2015 році, лише 12% жіночих персонажів в кіно і на телебаченні працювали в сфері науки і техніки.
По-друге, поширене переконання в тому, що жінка менш компетентна як вчений.
По-третє, реальна повсякденна дискримінація, заниження оплати праці, наукове визнання і заохочення насамперед на високих рівнях.
Що гендерні програми останніх років роблять свою справу. Все більше жінок обирають для себе технічні спеціальності і шлях в науці. Про розробки жінок-вчених почали все більше говорити у всьому світі.
Наразі Україна займає 12 місце за кількістю жінок-вчених у рейтингу серед 41 країни світу. Українки успішно працюють в різних галузях науки. Найбільше науковиць, звичайно, в галузі суспільних наук, медичних, гуманітарних, в технічних науках лише третина.
І ми, учасники гуртка «Експериментальна і теоретична фізика», хочемо розповісти вам про відомих українок, що змінили і продовжують змінювати світ науки, щоб показати: дівчата можуть все.
Сьогодні розповім про фізикиню Ніну Мороженко.
Хоча Сонце й найближча до нас зірка, але приховує в собі чимало цікавих загадок. Українська астрономикиня, геліофізикиня, докторка фізико-математичних наук, авторка 56 наукових праць Ніна Мороженко присвятила все своє життя вивченню будови нашого світила і процесів, які на ньому відбуваються. Адже все, що відбувається на Сонці, впливає на багато сфер людської діяльності. Без вивчення Сонця неможливо зрозуміти не тільки те, яке майбутнє чекає на нашу цивілізацію, а і те, що відбувається в космосі на далеких зірках, до яких так прагне дістатися людство. Наукові праці Ніни Мороженко щодо природи сонячних протуберанців були першими у світі і дали старт науковим дослідженням геліофізиків з багатьох країн. Суттєвий вклад української дослідниці у фізику Сонця в котрий раз демонструє, що фізика не є суто чоловічою наукою.
Сьогодні я вам розповім про математикиню Ніну Вірченко.
Професорка кафедри математичного аналізу та теорії ймовірностей, докторка фізико-математичних наук Ніна Вірченко – одна із найвідоміших українських математикинь. Вона авторка понад 500 наукових і науково-методичних праць, зокрема 20 книг, виданих українською, англійською, російською та навіть японськими мовами. Ніна Вірченко визнана не лише в Україні, а й за кордоном. Вона членкиня Австралійського, американського, бельгійського, единбурзького, лондонського математичних товариств. Зрештою, це й не дивно, адже математика не знає кордонів і визначає всі досягнення, де б їх не було здобуто.
Я сьогодні вам розповім про біологиню Нану Войтенко. Професорка, докторка біологічних наук, нейробіологиня, завідуюча відділом сенсорної сигналізації Інституту фізіології імені Богомольця Національної академії наук України. Більше 20 років Нана Войтенко займається дослідженням болю. Що ми знаємо про біль? Для більшості людей на землі біль – це те, чого вони б воліли позбутися якнайшвидше, якщо його відчувають. Нана Войтенко займається саме природною болю, як він виникає і поширюється в центральній і периферичній нервових системах людини. В умовах лабораторії Войтенко і її колегам вдалося розробити експериментальне лікування, що впливає тільки на ті клітини, які беруть участь в больових синдромах. Крім того, Нана Войтенко активно популяризує науку. Вона є лекторкою Днів науки, виступала лекторкою на TEDx Київ у 2013 році, а також організаторкою тижня знань про мозок. Наука поруч і доступна вона всім.
Сьогодні я вам розповім про біофізикиню Ольгу Броварець.
Українська біофізикиня, докторка фізико-математичних наук, лауреатка премії Scopus Awards Ukraine в номінації «Найкращий колектив вчених, який досяг значних наукових результатів без західних колаборацій» і премії Президента України для молодих вчених. А ще провідний науковий співробітник відділу молекулярної та квантової біофізики Інституту молекулярної біології і генетики НАН України. Ольга – наймолодша докторка наук в Україні. Вона стала докторкою у віці 29 років. Її відкриття дають розуміння <clears throat> механізмів розвитку раку та багатьох інших хвороб, до яких призводять мутації. Саме Ольга вирахувала закономірність, за якою відбуваються мутації в ДНК, що призводять до раку і безлічі інших хвороб.
Я сьогодні вам розповім про математикиню Марину В'язовську. Українська вчена, докторка природничих наук, математикиня з України Марина В'язовська, яка зараз працює у Швейцарському федеральному технологічному інституті, отримала премію Салема 2016, яка є надзвичайно престижною для математиків. Комісія присудила премію Марині В'язовській за її відкриття світового рівня. Українка розв'язала задачу, над вирішенням якої вчені працювали більше 400 років – пакування куль у восьмивимірному просторі та у співавторстві з 24-вимірному. Раніше задачу пакування куль було розв'язано лише для просторів з трьома і менше вимірами.
Я сьогодні розповім вам про біологиню Марію Байляк. Докторка біологічних наук, доцентка кафедри біохімії та біотехнології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Науковиця Марія Байляк вивчає біохімію і досліджує вплив різних рослин речовин на процеси старіння. Відкриття Марії Байляк стосуються, наприклад, підвищення стресостійкості та загального стану живих організмів, а отже і нас з вами. І це хороші новини. Стресостійкість ще нікому не заважала. А ще anti-aging речовин. Завдяки своїй інтенсивній роботі Марія входить у топ-10 успішних українських жінок-вчених.
Сьогодні я вам розповім про фізикиню Юлію Безвершенко.
Українська вчена у галузі теоретичної фізики, популяризаторка науки, громадська діячка, кандидатка фізико-математичних наук Юлія Безвершенко входить до списку ТОП-20 українських жінок STEAM за 2018-2019 роки. Юлія займається математичними методами, які застосовуються до задач динаміки квантових систем у зовнішніх полях та керування квантовими системами. Вона впевнена і доводить це на практиці, що теоретичною фізикою можна займатися із пристрастю. За словами Юлії, свого часу вона почула від свого наставника важливу річ: бути собою можна у будь-якій діяльності, тому не треба боятися стереотипів та упереджень інших.
Зараз я вам розповім про Галину Клим.
Докторка технічних наук, професорка кафедри спеціалізованих комп'ютерних систем ІКТА, авторка понад 400 наукових праць, понад 100 з яких індексовані наукометричними базами, переможниця численних конкурсів, лауреатка багатьох премій. У 26 років захистила кандидатську, у 34 – докторську. Уже кілька років Галина Клим належить до найбільш впливових і найбільш цитованих науковців світу. На її рахунку два гранти Президента України, два гранти Політехніки для молодих науковців, стипендія Кабміну, дві стипендії Верховної Ради, премії Президента України й три премії Лода, премія Верховної Ради для найталановитіших молодих науковців, премія Львівського міського голови талановитим ученим, Двічі була найкращим молодим науковцем ІКТА. Як учасниця держбюджетних конкурсів для молодих науковців неодноразово отримувала фінансування на наукові дослідження. У своєму докторському дослідженні вивчала наноструктуровані склокерамічні середовища для оптоелектроніки та сенсорики. Як результат запропонувала спеціалізовану комп'ютерну систему з різною кількістю багатофункційних сенсорів, які можна використовувати, зокрема для моніторингу стану довкілля. Галина Клим продовжує досліджувати перспективні наноматеріали і ті, що мають більш практичне спрямування, зокрема, матеріали для оборонного обладнання, здебільшого сенсорні, й імплементує їх у потужні інформаційно-вимірювальні комплекси, виконує проєкти МОН і на замовлення установ Укроборонпрому.
Отже, якщо ви дівчинка, дівчина, жінка, неважливо, скільки вам років, звідки ви, якщо ви бачите своє майбутнє в науці, ідіть сміливо туди. Не зважайте на жодні перешкоди. Ідіть до своєї мрії. Наука – це сьогодні жінці до снаги.
Жінки в науці – це майбутнє.